І така ненависть до християнства привела до того, що він стратив Георгія. Ось. Перед тим дуже багато мук він перетерпів і на колесі, яке встромлено було коп'ями, терзали його тіло, і вкидали в негашене вапно, і напували його ядом. Ось. І, можна сказати, врешті-решт була відсічена голова, із тіла його вийшло кров і молоко. Прообраз кров — це мученичество, а прообраз молока — це, якби, можна сказати, ціломудріє, його чистота, його життя духовне і тілесне.
Добре, отець Георгій, скажіть, спаси Господи, скажіть, от теж щось приносять, да, люди, якісь пожертви, да, до ікони?
Так, приносять.
Так само.
Приносять, Моляться, так, теж моляться і в дар іконі приносять це.
Так, щось моляться, просять, так само.
Ну, тут, можна сказати, це сугубо така іконна картина, тому що на ній зображений Георгій як на коні і вбиває змія. Ця подія відбувалася в
Ну, да,
місті Бейруті, де в озері знаходився великий змій і нападав на людей, і їх пожирав, як би сказати. Ось. І правитель, цар, установив, що на кожний день якби в змію приносилася людина, яку він, ну, якби пожирав.
Так, так.
Ось. І ось тут